Активістці, постраждалі під час штурму обладміністрації, вже краще. Ольгу Галушко виписали з лікарні. Нині вона на Сумщині, звідки родом. Нагадаю, Олі з вікна держбудівлі поцілили великою керамічною вазою просто в голову. Дівчина отримала черепно-мозкову травму. Потому перенесла дві операції. За словами мами, буде ще й третя. У квітні Олі пластиною закриватимуть кістковий дефект на голові. А ще на неї чекає тривалий курс реабілітації за кордоном. Правоохоронці ще не затримали Олиного кривдника. Однак сьогодні начальник обласної міліції заявив, це правоохоронець. Його особа вже встановлена.
Нічого не болить, шрами заживають по чуть-чуть. То майже все згадала. Хотілося б, щоб я була здорова. І всі вважали мене здоровою.
Оля зізнається, понад усе прагне повернутися зараз у Холодний Яр. Щовесни вона там разом із волонтерами боронить від браконьєрів рідкісні підсніжники.